Бронювання працівників припинили, так чи ні? Довкола цієї теми вже два дні точиться чимало обговорень. Все, що відомо про зміни, далі будемо аналізувати разом із адвокатом Володимиром Марусяком. Пане Володимире, добрий вечір, слава Україні, дякую, що ви з нами.
Доброго вечора, героям слава.
Отож, вчора з'явилася інформація, мовляв, в Україні внесли зміни до правил бронювання. Зокрема, йдеться про паузу у бронюванні працівників, можливість оформлення бронювання онлайн та підготовку ініціатив щодо економічного бронювання. Про нього ми поговоримо згодом. Офіційно підтвердження як такого немає. Є заяви заступника міністра, але офіційних роз'яснень я особисто не бачила. Питання до вас, ви точно аналізували цю інформацію. Кабмін поставив бронювання на паузу, так чи ні?
На даний час жодне з міністерств, мова йде про Міністерство оборони в тому числі, не підтвердило наявність цієї інформації. Хоча в телеграм-каналах є витяг з протоколу засідання Кабміну, згідно якого дійсно рекомендується призупинити видачу рішень про визнання відповідно підприємств, установ організацій критично важливими для галузі економіки, що у свою чергу призупиняє відповідно можливість продовжити бронювання. Тобто мова йде власне про ті підприємства, які ще не отримали статус критично важливими для галузі економіки, а, і які власне десь очікувані отримати в подальшому бронювання.
Е,
А ті під, да, а ті підприємства, які вже мають статус такий, і бронювання, для які вдалося забронювати своїх працівників, для них на даному етапі нічого точно не змінюється.
тобто, якщо підприємство отримало статус критичного до вчорашнього дня образно, але ще не забронювали своїх працівників, тому що ця процедура також потребує якогось певних часових рамок, вони можуть і сьогодні, і завтра, в понеділок далі це робити. Тут змін немає.
Безперечно, але ми, напевно, будемо бачити це з практичної точки зору, тому що бронювання зараз виглядає досить просто, відбувається це на порталі «Дія». А підприємство, яке має статус критичності, дані про це підприємство, наприклад, там певне міністерство, яке дало такий статус, вносить до загальної бази, і в системі «Дія» підприємство бачить кількість людей, яких не може забронювати, і майже там години часу може всіх забронювати. Якщо будуть якісь блокування, ми будемо бачити тоді від, власне, підприємств. Поки що наші клієнти, підприємства, які ми обслуговуємо, як юридична компанія, не мають жодних скарг щодо там цієї процедури. Тобто ми поки що не бачимо на практиці, чи є бронювання, чи ні. Важливо зазначити, що порядок бронювання, порядок визнання критичності, він затверджений постановою Кабінету міністрів. Тому будь-які зміни, чи призупинення, чи коригування мають бути шляхом внесення змін в цю постанову. Тобто має бути юридичний документ. Його на даному етапі немає. Будь-які там протокольні рішення Кабміну – це є рекомендації.
Ну, тобто ми можемо говорити, що все далі має працювати. Критичність мають далі розглядати підприємства на критично важливі, бронювання має відбуватися, бо офіційного рішення немає, вірно?
З точки зору юридичної позиції, так, все має працювати. З точки зору як практики, як воно буде, дасться чути, як ми кажемо.
Чи знаєте, можливо, якісь ексклюзиви, як воно може датися чути? Чи спілкувалися ви з кимось із київських представників, до прикладу?
На даному етапі ніхто не може офіційно підтвердити наявність такої інформації про призупинення, але ми точно розуміємо, що будуть переглядати критерії, оскільки умовно дуже багато підприємств підпали під ці критерії, і на даний час ми маємо там понад півтора мільйона заброньованих чоловіків призовного віку. Відповідно, можливо, держава вважає, що така кількість є вже надмірною, тому, можливо, змінять критерії для визнання статусу критичного, або змінять порядок там одержання такого статусу. Але поки тако...
Я так розумію, що я не можу поки що питати про те, що буде з підприємствами, які вже отримали статус критичного, чи вони будуть переглядатися, якщо критерії будуть дещо змінені на наяв... на відповідність іншим критеріям, допоки ми не будемо бачити офіційних документів, ми, я розумію, коментувати не можемо. Питання про аудит, якраз про яке також нашуміло, тому що до п'ятнадцятого листопада планується провести аудит якраз усіх рішень, те, що ви говорите, що дуже багато надано статусів критичного. Мінекономіки має їх проаналізувати і до двадцятого листопада поінформувати Кабінет міністрів. На вашу думку, як саме має відбуватися ця дана перевірка і чи варто хвилюватися тим підприємствам, які от подались на статус критичного, вони реально нічого не рішали, вони реально підпадають під всі вимоги. Їм є за що переживати чи ні?
Насправді процедура, яка передбачена постановою Кабміну для визнання підприємства критично важливою, вона досить прозора і зрозуміла. І навіть на рівні обласних військових адміністрацій, які мають такий регіональний порядок надання статусу критично важливим, є достатньо зрозумілим. Я, наприклад, можу навести порядок, який є, існує в Львівській обласній державній адміністрації військовій. А процедура зрозуміла, критерії зрозумілі, документи, які підтверджують такі критерії, вони зрозумілі. Рішення про надання статусу приймається комісією, не одноособово кимось. Тому, якщо підприємство відповідає цим критеріям, воно автоматично сто відсотків отримує такий статус. Якщо воно не відповідає, то ні, ніякі впливи, ніякі там домовленості не можуть мати місце, так як є чітка, чіткі критерії і є чіткий документ, який ці критерії підтверджує. Наприклад, якщо має бути сорок, сорок людей працевлаштованих, то є відповідна податкова звітність, яка це відображає. Якщо там є в графі цифра сорок, то це є сорок, а не по-іншому. Я не знаю, яким чином це можна спотворити. Е, може таке бути, що в подальшому підприємство не відповідатиме цим критеріям, але якщо воно не відповідає цим критеріям в майбутньому, то воно не зможе підтвердити такий статус, так? А статус дається рівно на рік.
Угу. А що з цими документами, які, до прикладу, зараз є подані в ту саму адміністрацію, які просто зараз лежать, і е, їх будуть далі розглядати чи ні? Бо я так розумію, що нові поки що приймати не будуть, так?
Знову ж таки, повторюся, процедура, яка передбачає порядок надання статусу, вона є чинна. Я не бачу жодних перешкод, щоб там обласні військові адміністрації, чи міністерство, чи інший орган державної влади, чи управління не розглядали такі документи. Є строки, є звернення. Я рекомендую всім підприємствам, які відповідають цим критеріям, подаватися, очікувати на розгляд згідно вимог законодавства. І в випадку, якщо є якісь необґрунтовані затягування чи відмови, відповідно запитувати, в чому є причини. І якщо не отримують, що це є дійсно якесь рішення Кабміну, нехай таке письмова відповідь буде надана таким підприємствам. Тому я вважаю, що чутки, звичайно, не беруться ні звідки, але давайте все ж таки на практиці перевіримо. Я думаю, зараз ми маємо дуже цікавий період, поясню чому. Ми зараз зайшли в четвертий квартал, і, власне, багато підприємств, які мали намір податися на критичність, вони закрили якраз третій квартал, вони подали, подають зараз, формують, точніше, формують, подають податкову звітність, власне, і оцю звітність вони подають, власне, до, до звернення свого в там, військову адміністрацію чи в міністерство. Тому на, насправді ми тільки от зараз е, бачимо перші звернення підприємств за статусом критичності. На більшість таких звернень буде після двадцятого жовтня, коли вже звіт, більшість звітностей, більшість компаній таку звітність подадуть. Тому я думаю, що Кабмін десь на випередження, на випередження спрацював, перепрошую, таким чином, щоб десь якусь кількість підприємств там відбити бажання подавати і так далі.
Е, про економічне бронювання, про яке ми вже з вами згадували, е, що з ним буде, на вашу думку, ваш аналіз всього, що зараз публікується, аналізується, е, і е, простою мовою для простих людей поясніть, чим відрізняється економічне бронювання від того саме звичайного бронювання в підприємстві, яке має крити... яке має критичність.
Раніше вважали помилково, що заброню... що підприємство може тільки забронювати своїх працівників, якщо, наприклад, воно там працює, не знаю, там виготовляє якісь танки, зброю, набої і так далі. Справді не зовсім так. Підприємство може мати оцей статус критично важливим для сфери економіки, якщо воно відповідає певним критеріям. Вони не є прості. Наприклад, там, якщо брати до уваги Львівську область, то має бути мінімальна заробітна плата не менше, ніж там вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень, не менше сорока працюючих людей, з яких п'ять відсотків – це внутрішньо переміщені особи, і, і ряд інших критеріїв, які є серед десяти. Тому е, наявність цього порядку бронювання, порядку визнання критичності, я вважаю, що це зробило позитивний вклад в економіку країни, оскільки багато бізнесу вийшло з тіні і почали платити нормальні білі зарплати працівникам, а це, в свою чергу, податки, військовий збір, єдині соціальні внески і так далі.
А якщо ми говоримо про економічне бронювання, про те, яке десь є в соцмережах, то мова, напевно, йшла про те, що забронюватися може також підприємець, тобто ФОП, бо зараз такої можливості немає, якщо він сплачує певну кількість податків протягом місяця, тобто, умовно таке, відкупитися, так, як багато хто в телеграм-каналах пише. На даному етапі питання економічного бронювання, я вважаю, що воно стоїть на паузі, оскільки є оцей порядок, який а, існує для, для підприємств. Мої прогнози такі, що все залежить від сфер галузі економіки. Скоріш за все, економічне бронювання було би досить притаманно для, наприклад, ай ті-галузі, де багато працюють як суб'єкти господарювання, зареєструвавшись як фізичні особи-підприємці. Разом з тим, ми спостерігаємо, що багато з таких підприємців вже давно, вже більше року часу створили собі товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад, та, якісь підприємства, і пішли за оцим бронюванням, за звичним порядком, отримавши статус критичності, критично важливого для сфери економіки.
І до теми, якщо б завершити блок про бронювання, чи можна отримати бронь, до прикладу, там підприємство отримало статус критичності, людина хоче забронюватися, але тут вона згадала, що дані вона не оновила. Чи можна отримати бронь? Якщо ні, як можна це зробити? Це питання з наших соцмереж.
Бронюванню підлягають військовозобов'язані. Це ключова фраза. Військовозобов'язаний – це особа, яка перебуває на обліку, дані про яких є в територіальних центрах комплектації і соціальної підтримки, тобто Т Ц К. Якщо ж людина, оновивши, не оновивши свої дані, дані про, про неї Т Ц К не володіє, відповідно в системі Дія, на порталі Дія, підприємство не зможе побачити такого працівника і не зможе забронювати. Тому, скоріш за все, з технічної точки зору, оскільки немає обміну інформації між реєстрами, такого працівника не можна буде забронювати. Крім того, такий працівник гіпотетично підпадає під адміністративну відповідальність за несвоєчасне встановлення даних, за штраф, за яке передбачено до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Заплатив штраф, оновив дані, може бронюватися?
Так, тоді, на мою думку, обмежень немає. Людина має бути, особа має бути військовозобов'язана, бути на обліку, оновивши дані, має бути успіх у бронюванні.
Угу. Добре, дякую вам за цю розмову. Про зміни в частині бронювання працівників в час війни ми говорили із адвокатом Володимиром Марусяком.